Народ, усім вітання на каналі Файна Рибалка. Сьогодні до вас вийшов з такими трошки новинами. Всі знаєте, що човен ми свій продали і, відповідно, зараз шукаємо якийсь інший човен, який буде допомагати нам ловити рибу, створювати контент для вас. Ну і, відповідно, для того, щоб зробити більш цікавішим це все, я вирішив зняти такий ряд серій, де я буду показувати свій шлях від того, як я вирішив стати повноправним власником катера і отримати на нього посвідчення судноводія. Ну і відповідно я покажу вам, що мені потрібно для цього, які документи я буду робити, як я буду проходити навчання, як я буду здавати екзамен. Ну і ви це все побачите у відео. Також я думаю зробити кілька серій, де я покажу, який катер я собі вибрав і як я буду його приводити до пуття. Тому що вже є така ідея, щоб не купляти новий катер, якийсь там крутий, а взяти старенький, відреставрувати його, поставити на нього хороший двигун і провести його, зробити йому так званий тюнінг. Тому всіх запрошую до перегляду. Це, в принципі, перше відео з даних серій. І якщо комусь щось буде цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково дам відповідь. А поки що погнали і почнемо все спочатку. Так, ну і для того, щоб записатися у школу, потрібно такий перелік документів. Перше, це заява, анкета, в якій ми заповнюємо свої дані, вказуємо. Також нам потрібно квитанцію про оплату, паспорт України, закордонний паспорт, першу сторінку, прописку і довідку медичну, де буде вказано, що допущений до керування водномоторним транспортом з печаткою і підписом. Ну і дві фотографії, які відправляються разом з цими всіма документами, вони відправляються у школу, де, власне, я буду навчатися. Тому зараз ми з братом зібрали ці документи, пройшли медогляд і відправляємо це все новою поштою в школу, де ми будемо навчатися, а саме в школу «Шкіпер». Все своє навчання я буду показувати у відео, як будуть проходити навчання, що за чим буде йти. І, в принципі, я думаю, це буде цікаво для усіх, хто хоче отримати права судноводія. Тому не переключаємося, лайки, вподобайки, коментарі, задавайте свої запитання. Я зараз відправляю ці документи і починаю готуватися до навчання.
Так, ну і документи ми вже всі зібрали, медичний огляд пройшли. І зараз, відповідно, їдемо на нову пошту це все відправляти. По часу це зайняло, ну, буквально, напевне, півдня. Тобто там зібрати всі-всі скани поробити, ксерокси, і пройти медичну комісію, отримати цю довідку на водія. Ну, це як довідка ніби як похожа на ту, яку отримують при здачі на права на автомобіль. Просто там вказано ще, що можна було там керувати водномоторним транспортом. І зараз на нову пошту, там я відправляю це все. І що мені дуже сподобалось, це те, що ця школа дозволяє навчатися онлайн, тобто викладачі ведуть лекції по Zoom, документи можна відправити новою поштою, не потрібно там особистої присутності. І, в принципі, як на мене, це зручно, тому що зараз важко виділити собі там час, щоб проходити офлайн, тому буду проходити онлайн. Тому школа Шкіпер вам за це лайк, за те, що ви, в принципі, таке робите, і за те, що є можливість зараз навчитися і отримати права судноводія. Зараз під'їжджаємо вже на нову пошту, відправляємо документи і готуємось до навчання.
Ну що там, як?
Да, все, відправив. Документи відправлені, тепер тільки чекаємо на навчання, починаємо вчитися і гризти граніт науки. Почалися мої курси, моє навчання на судноводія. І, власне, документи вже я подав. Мені призначили день, коли починається навчання, сказали час, і, в принципі, тепер 2 тижні я буду проходити навчання, буду слухати лекції, також буду робити там пробні тести, здавати, ну і побачимо, який з цього буде результат. Тому поки не переключаємося і пишемо в коментарях, як ви думаєте, здам я тести чи не здам тести. І також хочу сказати, що це, в принципі, досить цікавий такий досвід для мене буде, тому що ну, цікаво, по-перше, здати на права судноводія, а по-друге, це нові знання якісь, які, я думаю, мені неодмінно пригодяться, ну, на воді.
Коротко ще трошки про себе. Да? Я працюю на даний момент викладачем в університеті інфраструктури і технологій, викладачем спеціальних дисциплін, читаю предмети такі, як управління судном, судноводіння на внутрішніх водних шляхах, теорія і будова судна, Далі практика несення штурманської вахти, безпека життєдіяльності, виживання на судні і на морі, охорона праці в галузі, тобто, ну, достатньо предметів, які, по суті, і всі ми з вами будемо вивчати під час нашого навчання 2 тижні. Працюю капітаном, але на даний момент на річці, не на морі, на річці. І судно зараз стоїть в Києві, нема можливості, забороняють рух суднам всім, майже всім, тому судно моє стоїть, але я є капітаном судна і працюю на прогулянковій яхті до 24 метрів, яка також, ну, на даний момент зараз на відстої.
Ну і зараз відбувається перше заняття, я буквально на пару секунд відлучився, щоб вам трішки розказати.
Якщо ми
Ведеться зараз лекція по Zoom, викладач у нас Петро Іванович, і вивчаємо такий зараз напрямок, як лоції.
місто, що у нас
Що таке лоції, основні положення і які там місцеві правила плавання і так далі. Дуже цікава людина, дуже досвідчена, тому що він є дійсним капітаном, також викладає лекції в університеті і надію, що багато знань від нього отримаю і це буде цікаво. Зараз зібралося близько 30 людей з різних міст України. Це є там Чернігів, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Херсон, Миколаїв. Ну, дуже багато людей з різних міст, і всі його зараз уважно слухають і насправді дуже багато цікавого для себе взнаю. Принаймні знаю, що таке вже одна морська миля і що таке один кабельтов. Тому якось так продовжую навчання і далі буде.
суднового ходу для того, щоб вони ну, не сіли на мілину, не пошкодили корпус судна, гвинти, винти там і так далі. Да? Рулі свої якісь. І оцей от простір між буйками. Якщо буйків нема, можуть бути створи, які ми завтра будемо вивчати з вами, і буйки, і створи, різні речі. Тобто судновий хід – це простір для руху суден.
Друзі, підходить моє навчання до закінчення, і сьогодні я буду вже здавати екзамен, внутрішній екзамен в центрі судноводіння «Шкіпер», де я, власне, і отримав знання. Ну і так трошки хочу розповісти вам. Не зовсім все я знімав на відео, тому що інформації багато, інформація цікава, подача інформації також дуже цікава, дуже класна, мені сподобалось. І не виходить насправді знімати все і показувати все, та й думаю, вам не буде цікаво всі ці лекції слухати. Хто захоче, зможе записатися в школу і він це все почує. Ну і зараз підійшов час до екзамену і, в принципі, побачу свої навики. Здав я чи не здав.
От в Skipper Center є такий розділ, точніше такий сайт, де в них кожен розділ можна здавати, тренуватися і проходити екзамени. Зараз я буду вже проходити внутрішній екзамен. Мені видали варіант перший, щоб я здавав, тому при вас зараз почнемо проходити. Ваше прізвище. Так, Назар. І поперечних водонепроникних перегородок, наявністю необхідного аварійного рятувального постачання, обладнання вмінням екіпажу вести боротьбу за живучість свого судна. Це оце, але ще перевіримо. Наявністю необхідного аварійно-рятувального постачання і обладнання вмінням екіпажу вести боротьбу за живучість свого судна. Так, ну, в принципі, це все, але єдине, зараз я хочу ще, мені цікаво, на яких от мінімальних відстанях згідно вимог міжнародних правил для запобігання судна. От я не впевнений в цьому питанні, але ну, в інших я впевнений. Якщо ми здаємо на 10 з 10 балів, це ніби відмінно рахується, але допускається, якщо я не помиляюся, 3 помилки на державному екзамені, і, власне, зараз це перевірю. Ну, надсилаю я свої відповіді зараз і побачимо результат. Так, переглянути результат. О, супер. Варіант перший в мене був. Здав я усього балів 10 з 10 і, в принципі, на всі запитання я відповів правильно. Тобто ніяких помилок немає. Ну і якщо чесно, то якщо ви присутні на лекціях, якщо ви все слухаєте, то проблем зі здачею, я думаю, що їх не буде, тому що, в принципі, все зрозуміло, все просто і, як то кажуть, доходчиво. Мені сподобалося, радий я, що здав. Зараз зроблю фоточку, закину в Інстаграм, <laughs> обов'язково пролайкайте. І далі цей результат вже буде в мого куратора, і мій куратор відправить вже готові документи мені на нову пошту. Після чого я ці документи повинен забрати, і з цими документами я вже повинен подаватися в адміністрацію судноплавства на здачу іспиту. Поки що якось так. Дякую за увагу, ставте ваші вподобайки, не переключайтесь, і я думаю, вже наступне відео буде тоді, коли я отримую документи і, власне, буду вже подаватися в адміністрацію судноплавства.
Ну що, народ, я завершив своє навчання на судноводія. І я думаю, що ще там пару днів, пару тижнів, можливо, і я вже отримую посвідчення. Наразі я зараз їду на нову пошту отримати сертифікат про закінчення навчання в школі «Шкіпер». І хочу ще окремо подякувати школі «Шкіпер» за те, що вона гарно навчила, тому що здав я на 10 з 10, Петру Івановичу, викладачові, який нас постійно нам розказував, пояснював всі аспекти, нюанси. Також великий лайк, дякуємо. І хочу ще сказати про переваги цієї школи. А переваги у нас такі. Перевага перша – це що навчання відбувається онлайн по всій Україні. З моєї групи було багато людей, які були там з Вінниці, з Херсону, з Черкас, з Чернівців, Тернополя, Львова. І, в принципі, всі ми об'єдналися в одну групу і разом проходили ці лекції. Тому, як на мене, в 6 годині вечора, як зазвичай проходять ці пари, ми всі збиралися, слухали, і це було зручно для мене, тому що, самі розумієте, час, робота і не встигаєш за усім. Наступне – це те, що навчання проводиться в онлайні з викладачем. Тобто ви можете задати запитання викладачеві, щось проконсультуватися, якісь отримати відповіді і так далі. Це дуже класно, дуже корисно, і я, наприклад, дуже часто цим користувався, тому що, як би там не було, є різні аспекти, які там я не розумів десь, і потрібно було щось перепитатися, викладач ввічливо відповідав, все гарно розказував, пояснював. Це теж круто. Наступний аспект це є те, що є запис уроків, тому що у мене було таке, що я один урок пропустив, ну просто фізично я не встиг на нього попасти, і мені було дуже шкода, тому що от треба ж здобувати знання, вчити, вивчати це все, а мене, ну, я просто фізично не зміг прибути. Ну і я таки написав в школу, і мені скажуть, та нічого, це не проблема, в нас є записи всіх лекцій, ти можеш послухати. Відправили, я послухав просто все спочатку, круто, клас, і на наступному уроці я задав запитання, які мені були незрозумілі з попереднього уроку, який був в записі. Тестова програма. Після кожного уроку ви можете проходити тести, де ви вибираєте правильні відповіді, тобто тренуєтесь складати іспит вже в адміністрації судноплавства. Це теж дуже круто і, як на мене, топ. Що ще сказати? Ну, насправді, в мене немає якихось запитань до школи і навпаки тільки хороші позитивні слова, слова вдячності. Так що школа «Шкіпер», вам лайкос. Хто захоче пройти також навчання, ви можете отримати також скидку від мене. Це буде 10% з промокодом FAINA10. Тобто ви заходите і вводите там Промокод FAINA10 і отримаєте 10% знижки на ваше навчання. Оскільки зараз, наскільки я знаю, будуть більше робити цих рейдів по річках, по озерах, тому варто дотримуватись правил, і якщо ви ходите під двигуном на маломірному судні чи катаєтесь на гідроциклі, вам обов'язково потрібно мати ці права, щоб не було потім в подальшому якихось проблем з правоохоронними органами. Я для себе зробив цей сертифікат, незабаром буду здавати тести вже в адміністрації судноплавства. Ви вирішуєте самі, потрібно вам чи не потрібно, але я рекомендую всім дотримуватись правил. Ну що ж, зараз я їду, забираю свій сертифікат і далі буду подаватися на здачу державного екзамену. Так, ну що, документи отримав. Зараз глянемо. О. От, власне, моє свідоцтво про закінчення навчання, і з цим свідоцтвом я буду вже подаватися в адміністрацію судноплавства, буду вже там здавати іспит державний. Наразі це не все. Я ще буду знімати, як я проходжу сам екзамен, куди ми їдемо, як здаємо, що до чого. Тому не переключаємося, ставимо лайки, коментарі, підписуємося на канал і далі буде цікаво, тому що попереду ще купівля човна, ремонт, тюнінг і так далі. Тому буде цікаво. Зараз поки що готуюся до державного іспиту. Ну що, друзі, я отримав вже нарешті всі документи від шкіпер-центру, власне, там, де проходить навчання. І, в принципі, усім після закінчення роздали детальні інструкції, як подавати ці документи в Державну службу морського і внутрішнього водного транспорту. Але хочу так згрубша пройтися, і якщо ви будете закінчувати навчання, вам обов'язково це все відправлять, там прям відео, де все чітко розписано, що за чим, як підписувати, які документи, як сканувати і так далі. Тобто дуже все просто. Тому за це не переживайте. Я думаю, що кожна школа таке робить. Ну, але якщо не робить, тоді, в принципі, я думаю, що вибір очевидний, куди йти вчитися. Але я не про це. Що потрібно нам, власне, на те, щоб подати документи? Перше, це скан-копію зробити свідоцтва про те, що ви закінчили навчання. Далі, скан-копія повинна бути вашої медичної довідки. Нагадую, що в медичній довідці вона така сама, як на посвідчення водія, але тут повинно бути вказано, що допущено до керування водним транспортом.
Фотографія, також скан розміром 3х4 в JPEG форматі потрібно, щоб була, і заява. Заява повинна бути на, як в моєму випадку, на водний мотоцикл і на моторне судно. Якщо це буде тільки у вас, наприклад, моторне судно, то тільки одна заява. Також паспорт, особова карточка. Ну і потрібно буде ще квитанції з банку, що ви оплатили адміністративний збір. Там він складає, якщо не помиляюсь, 600 гривень на одну з категорій. У мене цих категорій дві, тому відповідно 1200 гривень. Ну і в принципі документи я всі подав вже. І зараз, як в принципі видно вже на відео, от вони знаходяться в обробці. Тобто на водний мотоцикл в обробці і на моторне судно. Що це означає? А це означає те, що найближчим часом зі мною зв'яжуться, призначу дату екзамену державного, і, власне, я вже поїду у Кам'янець-Подільський і буду здавати там екзамен. Не знаю, чи можна буде показувати це все у відео, як я там здаю, мабуть, що ні, тому що все-таки це державний орган. Але дорогу і свої емоції, враження, чи здам я, чи не здам, ви побачите у цьому відео. Тому не переключаємося, підписуємося, вподобайки ставимо і коментуємо відео. Ну і наступне відео вже буде тоді, коли я поїду здавати, власне, на права. Так, ну що, народ, настав день Х, коли я їду здавати на права судноводія. Сьогодні в мене екзамен. Зараз зустрічаюсь з товаришем і з ним разом вже поїдемо в Кам'янець-Подільський. Так, ну що, народ, я приїхав вже здавати зараз на посвідчення судноводія. Зараз буду йти здавати екзамен. Тут, в принципі, знімати не можна, тому відео не буде, але зараз через пару хвилин вийду і як здам екзамен, і тоді вже, в принципі, вам щось розкажу. Поки що побажайте удачі, йду здавати і, надіюсь, все здам правильно. Ну що, народ, успішно я здав екзамен і отримав протоколи, що здача була успішно пройдена що на маломірне судно, що на водний мотоцикл. Більш детально я все розповім вже, коли отримую посвідчення водія, тобто скільки це обійшлось по грошах, по часу і взагалі чи важко це, чи не важко.
Загалом відповів по водному мотоциклу 10 з 10 і по маломірному судну також 10 з 10. Отримав, в принципі, відмінно по всіх категоріях. І зараз вже протоколи всі оформлені. Нам сказала жінка, яка приймала в нас всі екзамени, сказала, що, в принципі, 18 числа повинні бути вже готові. Тому, як тільки отримую, зразу вам покажу, повідомлю і, думаю, все буде окей. Поки не забуваємо підписуватись на канал і ставити вподобайки. Я повернуся, вже трошки згодом. Ну що, вже нарешті отримав права, якраз сьогодні з'їздили, вже забрали. От, можу похвастатися, в мене і Володі вже є права на човен. Ну і загалом підбити трошки підсумки. Значить, навчання мені обійшлося, я здавав був на водний мотоцикл і на човен. Це в районі 6,5 тисяч гривень. Потім також потрібно там зробити ще дві квитанції, проплатити за коли вже здаємо в центрі судноводія. Вже коли здаємо, тоді нам потрібно ще оплатити по 600 гривень за кожну з категорій, тобто 1200, ну і дорога. Тому загалом собі можете підбити в районі там 7,5 тисяч, получаються орієнтовно десь права. По школі, де я проходив, це була школа «Шкіпер». Ну, Володя там теж проходив, до речі, це було там давніше, там роки два назад, напевно, що десь так.
А, десь 2 роки тому.
От, але, в принципі, ми з ним разом здавали на права і проблем ніяких не успішно.
Успішно.
Що він, що я здали успішно. Курси, як я вже казав, проходять, виходить, з 6 вечора там по 9 викладає викладач лекції, і все зрозуміло, доступно. І саме головне, що це онлайн і зручно. Ну і вже коли в центрі судноплавства, адміністрації судноплавства, вже коли здавали на права, то також, в принципі, ніяких проблем не виникло. Ну, трошки там приміщення таке старше, вже там, я думаю, на відео буде видно, але мені це нічого абсолютно не означало. Мені головне було закріпити свої знання, підтвердити їх і отримати права. Тому от права вже нарешті є, вже можна спокійно ними користуватися і виходити на воду. Залишилось тільки тепер катер купити, але про це вже буде інша історія. Ну і, до речі, в нас на Тернопільському ставі зараз вже почала активно поліція водна працювати, і вже були перші випадки, коли вони виходили на воду. Тому хто ще не зробив, може подумати, задуматися над цим. Також додатково промокод, щоб ви могли отримати скидку. Файна 15, Файна 10 вводите і отримуєте скидку в школі «Шкіпер».
Ну, загалом якось так. Це все. Ми зараз повертаємось додому з Кам'янця-Подільського вже з правами. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Ну і ні хвоста, ні луски. До зустрічі!